Добрий день! Нетрадиційні техніки малювання сприяють розвитку у дітей творчих здібностей. Ми це добре знаємо. Сьогодні пропоную переглянути, як можна намалювати квітку семицвітку, використовуючи звичайну трубочку для коктейлю. А потім презентую роботи дітей, які техніки нетрадиційні ми використовуємо на своїх заняттях у дистанційній роботі і у роботі з дітьми очній. Ось так, використовуючи звичайну коктейльну трубочку, можна створити таку чудову квітку. А це діти малювали, використовуючи виделку. Малювали їжачка. Такий їжачок вийшов у наших діток. А це техніка малювання по вологому, осіннє дерево, кавун. Це малювання вушними палочками, це використовуючи штампики-відбитки, це штампики листочків. Наші дітки створюють свої малюнки. А це малювання за допомогою повітряної кульки. Прикрашають, а потім залишають відбитки на папері. Це дітки розфарбовують, використовуючи і пензлики, і пальчики. А це малювання крейдою по чорному тонованому паперу. Малювання долоньками. Дуже люблять дітки використовувати це. Ось які долоньки перетворюються на різноманітні і знаки, і малюнки, квіточки. Дуже дітям подобається на заняттях використовувати різні техніки нетрадиційні.
Також можна запропонувати діткам, використовуючи цифри, створювати малюнки різноманітних тваринок. Це дітки і цифри запам'ятовують, і розвивається в них фантазія, уява, креативність. Дякую за увагу. До побачення!